Сьогодні буду розповідати, як ми черенкуємо м'яту. Тут вже готовий черенок, який будемо садити. Зараз покажу окремо. Ось так виглядає посадковий матеріал. Ми тут не залишаємо якогось додаткового вузла в нижній частині. Зараз фокусую на камері. Ось такий черенок у нас. І оце гілля, яке ми зрізали, просто його розділяємо на декілька частин. І від одної гілочки виходить декілька череночків. Так виглядає сам процес черенкування. Зараз фокусуємо. Попередньо ми в касеті в цих в відділах робили невеличкі дірки, щоб гарно можна було, не пошкоджуючи черенок, його туди садити. І попередньо ми вмакуємо череночки в укорінювач. У нас тут різопон одновідсотковий. Кожен черенок макнули в укорінювач і посадили в касету. Тут у нас вже каламінта висаджена, отакий у нас на двісті шістдесят штук касет. Вирішила показати вам, як робимо отвори в касеті. Використовуємо для того паличку від суші, можна використати цвяхи, ми беремо будь-які підручні засоби. Це для того, щоб коли ми будемо садити черенок в землю, він не пошкоджувався, не ламався, тому що ґрунт набитий дуже щільно. І, до речі, ґрунт потрібно в касету набивати щільно, тому що при поливі він буде осідати і тоді ці, ці ячеєчки будуть наполовину порожні. Також важливо набивати саме мокрий ґрунт в касету, тому що сухий, знову ж таки, при поливі буде сильно просідати. І так ми робимо цілу касету. Тепер безпосередньо вже саджаємо м'яту, яку я вам тільки що показувала. Череночки маленькі, нам не обов'язково має бути один вузол в землі, один наверх. Достатньо цілком цього листочка зверху. Якщо є вузол, це в принципі не страшно, просто швидше виросте черенок. У нас зараз посадкового матеріалу небагато, оскільки зараз січень. Тому ми садимо ось такими маленькими рослинками. Зараз я покажу вам ще в теплиці, як виглядає вже м'ята, яка вкоренилася, яка була посаджена минулого місяця.
Так виглядає вже готова розсада м'яти нашої. Тут зараз м'ята дюшес або ж груша. Приблизно у нас тут місяць від черенкування. Ось такий корінь. Ми, до речі, викладаємо, тут у нас під касетами знаходиться ґрунт. Це допомагає кореневі краще розвиватися, і також вона має тоді силу, де тягнути корисні речовини, і тому виростає верх у нас набагато вище, ніж, наприклад, якби тут не було нічого. Ну і, звичайно, що волога тримається набагато довше. Так, такий черенок у нас місяць від посадки.